Він.
О,
Все, да, помаленьку.
все. В інстаграмі ми теж. Ага, що телефон дай я скажу. В інстаграмі.
Які вони гострі стали.
Що там?
Угу. Ще навіть не всю шкурку скинув. Тут видно, що трошки залишилось.
Як вас в інстаграмі знайти?
А так само, як в Тіктоці, а де.
Та я ж не слідкую. Це, я кажу, Евеліна і чоловік знає. Угу. Стежити. Все. Русик, і ми вас, ми вас відмітимо. Да? Все, дякуємо тоді, гарного дня.
Та нема за що.
До побачення.
Так що Боря проголодався, прийшов сам.